Всякому місту звичай і права, Всяка тримає свій ум голова, Всякому серцю любов і тепло, всякеє горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трикутки, Федір купець обдурити прудкий, Той зводить дім свій на модний манір, Інший генлює, письми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, Тільки одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят, Ті наловецтво готують собак, Всих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, Лиш одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, З диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість? Як чистий криштайн.